Що з МРТ в ЛІЛ Кременчуцька, коли його запускають?
Дивіться, його мають запустити після того, як буде завершено повний цикл будівельних робіт. На жаль, вони поки що не завершені. Є певні затягування з боку підрядної організації, тому що мобілізація, тому що не всі працівники мають достатню кваліфікацію для того, щоб підготувати приміщення під ті вимоги, які ставить для нас ліцензіат. Обладнання у нас, ну, я думаю, що на 90% вже робота зроблена.
Встановлено вже.
Лишилися папери. От ви пам'ятаєте, скільки ми з вами ангіограф включали, да, Максим?
Декілька місяців до отримання ліцензії.
Да, декілька місяців. Тобто ми ангіограф поставили, зняли сюжет, показали, як буде працювати, знайшли лікарів, лікарі вже були готові, навчені, все, але ліцензування, процедура дозвільна в Харкові досить довго тривала. Тому тут те саме буде, я думаю, що ще пару місяців, ну пару місяців точно треба.
Ну, приблизні сроки.
Я хочу, щоб воно працювало завтра, але я не можу прийти його і ввімкнути просто так, тому що має приїхати експертиза, має сказати, що у вас тут все добре, виміри провести, там радіологічні, всі інші речі.